Починаємо потрошечки.
Let's go, let's go.
Все, люкс, чекаємо, щоб ми самі себе бачили, бо то теж так трошки важливо.
Давай. Трошки важливо себе бачити.
О!
Всім привіт!
Привітки! Ми сподіваємося, що у вас є настрій сьогодні трішки повчитися.
Угу.
Цей... Боже, то вже більша половина літа пройшла.
Так. Де літо? Де літо дві тисячі двадцять третього року?
То яке то число?
На.
вісімнадцяте. вісімнадцяте липня.
Пишіть в коментарях, скільки ви купалися за це літо.
Один раз.
А що робити?
Е, та й таке.
Да.
Сьогодні в нас дуже важлива тема, мені здається.
Так.
Одна з таких, по-перше, найзахопливіших для абітурієнтів, в першу чергу.
Так. Так. І, і по-друге, то, перепрошую, переб'ю, точно та тема, знову ж таки, як і з Богданом Хмельницьким, та тема, яка суперечлива, яка сто відсотків буде на ЗНО або на ен ем ті.
Суперечлива.
Тобто сто відсотків це питання буде винесено.
То вже другий вебінар, який ми попадаємо сто зі ста, що точно буде.
Так.
Тобто ми доцільно лупимо саме по тому, що ми знаємо, що воно попадеться. Ми знаємо, що це, ну, на цьому варто зосередити свою увагу.
Угу.
Про що ми сьогодні говоримо?
Сьогодні ми говоримо про дуже цікаву і водночас дуже трагічну сторінку в українській історії – Перша світова війна.
Перша світова війна. Їх буде дві.
Та, їх буде дві, як ви вже догадались. А може, якщо нам не потра-, не повезе, то може ще й третя буде.
Чекайте за милим, <laughs> за милим той момент.
Добре. Окей.
Е, Перша світова війна. Мені здається, що це був такий період в історії, коли всім хотілося поділити світ.
Так.
Просто всі думали, що то мій клапоть землі, він мені більше треба. Я не знаю, можливо, я помиляюсь, як це взагалі було з історичної точки зору?
Ні, ти абсолютно права.
Нащо?
Абсолютно права. Тобто, е, на початок двадцятого століття, тисяча дев'ятисоті, тисяча дев'ятсот десяті роки, фактично людство зійшло з розуму. Тому що тоді, е, був достатньо с-, такий, скажімо так, цікавий період, коли людство сиділо банально на пороховій бочці. Десь там був конфлікт, десь там був конфлікт, десь там був конфлікт, і було зрозуміло, що рано чи пізно це спалахне.
Угу.
Але де спалахне і коли спалахне, люди не знають.
Не було відомо.
Так.
Та, всім привіт, ми вас бачимо, ви нам пишете привіт і вам привіт.
Привіт.
Е, власне, то була порохова бочка, ми не знали, коли воно взірветься, і от наступає тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, і чомусь саме тоді якось відбулося.
Так, ну воно відбулося, знову ж таки, по циклічних причинах, тому що серби вирішили убити наступника Австро-Угорського престолу, Австро-Угорщина вирішила наказати Сербію, а там Троїстий Союз, Антанта, і пішло-поїхало.
Угу. Як взагалі сталося так, що от ми знаємо, що та відбулося ото об'єднання двох таких великих, я не знаю, це політичних сил, можливо, можна назвати, та політичних блоків Антанти і Троїстого Союзу.
М? Так, політичних блоків, так, абсолютно правильно.
Чому вони взагалі не порозумілися, знаєш, і не організувалися між собою, я не знаю, якщо в них була така могутня ідея?
М? Так, це хороше питання, воно полягає, напевно, в тому, що в нас є різниця розуміння.
Угу.
Дивіться, Антанта і Троїстий Союз – це європейські держави, тільки європейські з різним ступенем бачення. Дивіться, До Антанти входили найбільша на той час імперія Британська, Англійська імперія, друга найбільша світова імперія Франція і країна, яка територіально дуже велика, але та, але яка, на жаль, самі розумієте, що коїть, це Росія, Російська імперія.
Угу. Угу. Господи, прости.
Натомість до Троїстого Союзу входили держави, які були фактично молоді, дуже молоді. Тому що, наприклад, Німецька імперія, вона як держава стала, чуть-чуть більше їй було тридцять років.
Угу.
тридцять років на той момент.
Ну, це достатньо молода.
Так, так само Італійське королівство і, звичайно, що Австро-Угорська імперія, яка була, напевно, найбільш стара, а найбільш така матьора, та, е, з жирком, як кажуть, держава, але яка була <laughs> найменш підготовлена до війни.
Угу. Для чого їм, от взагалі ми бачимо, та, е, Троїстий союз, він складався по факту з молодих таких непідготовлених, але просто палких гарячих держав.
Так.
Для чого їм це взагалі було потрібно?
Вони хотіли собі переділити місце під сонцем. Тобто на початку ХХ століття ми маємо таку ситуацію, що фактично вся карта світу, не тільки Європи, нагадую, вся карта світу була переділена.
Угу.
Тобто Британія володіла більшістю колоній в Африці, а Франція володіла більшістю колоній на Близькому Сході, а Німеччина, яка мусила для себе, так, виборювати право на якісь торги, на торгові преференції, на те, щоб бути серед держав-переможниць, так, вона, е, по суті, мала дулю з маком.
Угу. Угу.
От. І, відповідно, вона хотіла цю ситуацію виправити, вона хотіла е, дулю з маком замінити на булочку, а може навіть на сінабон з маком, так, і, відповідно, е, ну, в Німеччині було таке поняття, як мілітаризація. Тобто мілітаризм, тобто озброєння, переведення всієї економіки на воєнний стан справ.
Озброєння. Щось таке знали.
Так.
Е, окей, давай тоді так. Яку роль відігравала Україна отак в загальному, взагалі, в цій, ну, великій по факту війні, та?
Mm. Так.
Чого ми взагалі якимось чином, ми розуміємо, що ми не дуже там поглиблено торкнулися, як то всі можуть думати, що тут в нас не знати, що відбувалося, та?
Mm.
Як ми торкнулися взагалі цього? Чому?
Ну, на мою думку, ми торкнулися прям дуже добре, тому що, дивіться, війна, Перша світова війна відбувалася на двох фронтах – східний і західний.
Угу.
Якщо Західний фронт – це європейська війна і так далі, тому подібне, то війна на Східному фронті – це, власне, війна на території України, а точніше війна на території Заходу України, так, е, сучасній території чотирьох західних областей і гори Карпати.
Угу.
Гори Карпати, і, власне, в цій території, в цьому часовому проміжку відбувалися найбільш жорстокі бої, і вони були пов'язані з тим, що Росія хотіла приєднати до себе залишки українських територій, які не були ще в складі Російської імперії, ну, а відповідно Австро-Угорщина цього не хотіла.
Угу.
Не хотіла.
Чому е, існує така думка, от саме якщо ми говоримо зараз, ми можемо зрозуміти, що тут вже так, знову ж таки, Росія вступає в свою силу.
М?
Існувала така думка, що той, хто володіє Києвом, той має владу над Росією.
Так. А ця така думка прозвучала вже з протилежного табору, тобто зі сторони Німеччини.
Угу.
Чому? Оскільки Київ на той момент був а, найбільш, скажімо так, розвинутою територією Наддніпрянської України, і з Києва йшла залізниця, що найважливіше, залізниця в багатий регіон Кривбас, де Криворізька, е, відповідно, руда і так далі, тому подібне, і Донбас, так, де, відповідно, ми маємо е, поклади вугілля.
Угу. Угу. Ну, коротше, знову ж таки, родюче, де родюче, туди і всі сунуться.
Так, родюче, де родюче, так.
Окей, тоді перейдемо до важливої частини взагалі, які були плани, для чого ця Перша світова і що слугувало тому, що оце все спалахнуло.
Ну,
Давай так, чому, коли і як? Як це відбулося?
Ну, давайте почнемо. Чому? Чому ми вже е, частково сказали, оскільки ми маємо, е, дивіться, старі держави хотіли утримати за собою колишні колонії, нові держави хотіли утримати нові колонії.
Угу.
Відповідно, був конфлікт, стик інтересів, і е, війна, ну, не могла не початися. Якщо ми говоримо по датах і планах, то е, давайте поговоримо про три головні держави. Отже, Росія, Австро-Угорщина і, відповідно, Німеччина. Почнемо, напевно, з Росії, тому що Росія в цій війні виступала як агресор.
Угу.
Росія першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року розпочала наступ і, відповідно, вона завдавала активних наступальних ударів.
Чи вирішувало те, що в Росії є дуже велика територіальна якась частина?
На той момент так, тому що на той момент е- росіяни могли чисельно мобілізувати більше а людей, та, так, але вони не врахували той фактор, що ми вже говоримо про двадцяте століття, про століття, коли не лише чисельність армії вирішувала перевагу на полі бою, але й техніка.
Угу. Більша територія, більше людей. Угу.
Гармати, озброєння, літаки і так далі, тому подібне, чого в Росії було значно менше, і це ми зараз будемо дивитися трошки далі, питання тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року.
Угу.
А давайте повернемося на секунду буквально до теми. Отже, Росія ставить собі за мету, в першу чергу, Галичина, Закарпаття і Буковина з містом Чернівці приєднати до Росії.
Угу.
Так? Створити таку територію, де все населення України від заходу до сходу перебувало під владою царя. І крім того, звичайно, що зробити? Правильно. Частину Польщі, яка перебувала під окупацією Австро-Угорщини, я маю на увазі місто Краків, так само приєднати, цапнути, так.
Цапнути.
Ну, тому що Варшава була російська, ну, а чому б і Краків не цапнути, так?
Та що можна, все беремо.
А чому ні? Ну, вони так думали.
Боже, ніц не нагадує. Ні.
Абсолютно ні. Дивіться, Австро-Угорська імперія мала трошки інші, скажімо так, трошки менші апетити. Вона хотіла вийти на лінію Волинь-Поділля, тобто на лінію сучасних міст Луцьк, Хмельницький, Кам'янець-Подільський, і таким чином забезпечити собі більш, скажімо так, стабільніші е, східні кордони.
Угу. Угу.
Так? Тому що, нагадаю, хто знає карту, хто добре розбирається на, скажімо так, на території сучасного заходу України, містечко Броди. От Броди – це якраз і був кордон між Росією і Австрією.
Угу. Броди завжди перепадали під якусь е- совітку.
Власне. Так, так. І, напевно, найбільш таких цікавих, е, цікавий, скажімо так, план війни був німців. Ну, по-перше, почнемо з того, що Німеччина – це була німецька імперія, яка просто повірила в себе. У неї, у неї був знаменитий план, та, у неї був знаменитий план Шліффена, за яким Генерал Шліфен написав: два тижні на розгром Франції, німецькі війська сідають на потяг в Парижі, залізницею до Києва і розгром Росії знову за два тижні.
Крила виросли. Угу. По факту це був їхній крок той такий вирішальний.
Так. Бліцкриг, так, швиденькі, швиденька війна, швидка війна, скажімо так, яка, в принципі, е, ну, мала би закінчитися до, там, до місяця часу чи до двох місяців часу.
Так. Угу.
А стосовно Німеччини і України, то ми вже е, на початку сказали, Наддніпрянська Україна і особливо поклади Кривбасу, Донбасу дуже цікавило німецьких промисловців, тому що це, безумовно, неймовірна сировина, неймовірна кількість сировини, яку можна освоїти, продати і стати багатим.
Сировина. Що в той час робили, та? Ну, ми розуміємо, що українці – це є вольовий народ в будь-якому випадку.
Угу. Звичайно.
Ну, я не можу повірити те, що там українці собі сіли, а, ну, хапніть нас. Ну, там німці, давайте, Австро-Угорщина, давай.
О, це дуже... Та-та. От, ну, взагалі-то українці були достатньо цікавими в тому форматі, що більшість населення, воно мовчало. Мовчало не через те, що вона, ну, хотіла так чи не хотіла, через те, що, нагадаю, в Російській імперії була офіційно заборонена політична діяльність.
А що случилось? Угу.
Політична діяльність, як ми бачимо на екрані, концентрувалася виключно на заході України, тут, де...
В той момент відбувалася русифікація українців?
Е, на території Наддніпрянщини, та, безумовно.
Угу, окей.
Е, на території е, Галиць, Галичини, на території Галицької частини України русифікація почнеться після російської окупації, про що ми зараз поговоримо, але давайте на ще на секундочку вернемося до політичних партій.
Угу. Угу.
Дивіться, а для того, щоб прекрасно пам'ятати, що до чого. Було три організації. Три найвідоміших організації українців, дві з яких заснували галичани, а треті, третю організацію заснував е, наддніпрянець, дуже відомий ідеолог Дмитро Донцов, ідеолог українського націоналізму, який з Наддніпрянської України, з меж сучасної Київщини, так, Черкащини, центральної України, він переїхав, знову ж таки, до Львова.
Угу.
Тобто ці три українські організації були засновані фактично на території заходу України, а остання з них, Загальна Українська Рада, була заснована в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році у Відні. Чому? Тому що зараз ми поговоримо чому. От.
Окей.
Але давайте запам'ятаємо собі найголовніше. Дивіться, другого серпня чотирнадцятого року, тобто на другий день після початку...
Досить швидко мобілізнулися нормально.
Так, так, е- політики Галичини на чолі з Костем Левицьким, це у нас на презентації людина в пенсне в окулярах, а заснували головну українську раду, метою якої було підтримати австро-угорську монархію і, відповідно, австро-угорську армію.
Угу.
З іменем Головної української ради буде пов'язаний легіон «Українські січові стрільці», про що ми так само зараз проговоримо. четвертого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року ці політичні мігранти з Наддніпрянської України на чолі з Дмитром Донцовим, це у нас людина справа від Кості Левицького, так, з таким дуже гарним пронизливим поглядом і фантастичною шевелюрою, заснували Союз визволення України або С В У, які так само, в принципі, підтримали Австро-Угорщину, але е, змагали до незалежності.
Пронизливим поглядом і шевелюрою.
От вони хотіли, в ідеалі це мала би бути незалежна Україна після завершення війни.
Угу.
А вже п'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, після е, першого невдалого, невдалого, будемо говорити відверто, невдалого для австро-угорського правління року Першій світовій війні, була заснована Загальна Українська Рада або ЗУР, яка, в принципі, е, орієнтувалася вже тільки на автономію.
Чому в Австро-Угорщини не склалося?
Давайте поговоримо про це детальніше на наступний, скажімо так, слайд.
Ну, а можна в двох словах?
Можна.
От чисто просто цікаво, бо ми зачіпаємо цю тему, ми розуміємо, що їх підтримували.
Так.
От це саме цікаво, їх підтримують.
Ви знаєте, я думаю, не склалося через те, що е, два слова не готувалися.
Ясно.
Не просто не готувалися. Дивіться, а якщо ми говоримо про початок Першої світової війни тут, на території України, ми маємо завжди пам'ятати, що початок війни пов'язаний з Росією. першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Росія нападає на Австро-Угорщину.
Угу.
А величезні фронти, п'ятсот, чотириста, чотириста п'ятдесят кілометрів протяжністю, уявіть собі оцю довжину, ну, зі Львова до Києва шістсот кілометрів, ну, майже умовно, так?
Угу.
І на цьому, на цій лінії фронту ліс, болото, поле, без різниці, суне російська армія. Суне російська армія з однією метою вийти на кордон Львова, вийти на кордон Чернівців і зайти на територію Закарпаття. От, е, власне, ця, м, цей початок війни отримав грандіозну назву, так звана Галицька битва, або битва за Галичину, де приймало, по-моєму, два мільйони людей, якщо сумарно.
Угу. Ну, це, це до грому.
Якщо сумарно, так, це величезна кількість. Ну, Перша світова війна – це війна мільйонів. Це війна таких, скажімо так, ще не машин, ще не техніки. Це війна мільйонних імперій, які, в принципі, та живої сили, яка, чим більше в тебе живої сили, тим, звичайно, ти, власне, захоплюєш ту, ту історію.
Живої сили, по факту. Угу.
От. І, власне, ситуація полягає в тому, що ми маємо а, розвиток. Ми маємо розвиток цієї ситуації, а саме ми маємо розвиток а, ну, Першої світової війни внаслідок Галицької битви. Тобто ми маємо можливості для наступу. Отже, Галицька битва відкрила для росіян шлях до Львова. двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, чи вірніше на початку вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у нас росіяни увійшли до Львова і починається окупація, власне, Галичини.
Угу.
Так?
Так.
Другий момент, для якого ми маємо згадати, це, звичайно, те, що росіяни не зупинилися лише на Львові, а почали із а, власне, наступати далі в Карпати. Дякуємо, до речі, за те, що ви пишете за... Так, в коментарях. Ми виправляємо цю ситуацію і зараз ми повернемося.
У будь-якому випадку, якщо у вас щось не буде відображатися, ви не переживайте, ми залишимо посилання, ви зможете собі переглянути презентацію е, трішечки пізніше.
Так. Угу.
Якщо ми зараз нам не вдасться її перетягнути, тому не переживайте.
Угу.
Давайте будемо говорити, а якщо щось піде не так, то ми її просто вам залишимо.
Так. Супер. Так, і дякую за вашу активність. Отже, продовжимо. Після того, як російська армія захопила Львів, вона, звичайно, що ринулася до Карпат. До Карпат для того, щоб перейти Карпатські перевали і, звичайно, що опинитися на території вже континентальної Європи в Угорщині і наступати далі на Відень. Власне, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році у нас розпочалася велика і остання, скажімо так, успішна операція росіян, а саме Карпатська операція, внаслідок чого ми маємо, скажімо так, героїзм і українських січових стрільців, які прийняли першу, скажімо так, воєнну підготовку, та, в цих реаліях. А по-друге, ми маємо найголовніше, напевно, згадати собі е, той факт, що Карпатська операція не увінчалася успіхом.
Угу.
Не увінчалася успіхом. Чому? Тому що росіяни були виснажені, максимально виснажені. І з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року у нас почався, власне, етап, мій улюблений, скажімо так, в цій історичній частині, коли Росія починає генеральний відступ. Але перед генеральним відступом у нас ще була окупація. Отже, росіяни, росіяни, так, дивіться, окупація була достатньо жорстка.
Якою була окупація?
Чому? Тому що в першу чергу у нас є одне слово, яке можна, ми можемо написати. Окупація дорівнює русифікація.
Зараз я на хвилинку переб'ю.
Угу.
Якщо у вас не грузить презентація, ми розуміємо, це швидше щось е, трапилось з Ютубом, тому що у нас все працює. Е, таке буває, ми розуміємо, тому що ми в прямому ефірі. Е, це можуть бути якісь роботи на Ютубі. Підпишіться на наш телеграм-канал, туди ми завантажимо повністю всю презентацію. Так що не хвилюйтеся, ми зараз будемо, е, власне, словесно намагатися все розповісти.
Так.
Бачимо, в нас теж вона не відображається на основному екрані презентація, тому не хвилюйтеся. Все буде окей, ви собі її зможете переглянути. Е, та, говоримо тепер про, власне, окупацію, русифікацію, про яку ми вже, в принципі, трошки згадували.
Угу. Так. Дивіться, отже, крім русифікації на території е, Галичини, чи, ну, тобто Львівської сучасної областей, е, Івано-Франківської областей і Чернівецької областей, а також Тернопільщина, безумовно, був створено Галицько-Буковинське генерал-губернаторство.
Угу. Угу.
Тобто в нас було створено російський аналог влади на чолі з губернатором графом Бобринським. От, нас видно, привіт.
Отак зробимо, щоб було зручніше.
От, на чолі з графом Бобринським, які, які в принципі,